Хочеш отримати громадянство Румунії по корінню? Тепер будь уважним. Правила змінились. Зараз при поданні документів на румунське громадянство обов'язково потрібні дві форми підтвердження народження предка із румунським корінням. Це оригінал або дублікат свідоцтва про народження, шлюб, смерть і так далі. Витяг з РАЦС, який містить технічні деталі реєстрації, це номер, книга, аркуш. Ці два документи тепер не взаємозамінні і подаються разом. І це стосується кожного предка, через якого подається родинний зв'язок із Румунією – батько, дід, прадід тощо. Чому це важливо? Бо раніше вистачало лише одного документа. Тепер без обох анулювання досьє або відмова в прийомі. Якщо ви не можете отримати один із документів, при поданні пишеться згода на особисту відповідальність за документи або пояснення, чому вам не видали документ. Також перевіряють правильність апостилю, повноту перекладу, відповідність написання всіх прізвищ у всіх документах, навіть у РСР. Ми допомагаємо із витребуванням дубліката та витягу з РАЦС у Румунії, Україні та інших країнах за потреби, перекладом та легалізацією, виправленням помилок у датах чи ПІП, повним супроводом у підготовці досьє до подачі в АНЧ або через консульство. Пам'ятайте, навіть якщо ви подались раніше, при виклику на присягу чи перевірці досьє вас можуть попросити донести ці документи. Тож краще підготуйтесь завчасно. Пишіть нам у Директ або переходьте за посиланням. Первинна перевірка документів та оцінка шансів безкоштовна. Громадянство Румунії – це паспорт ЄС, і ми знаємо, як зробити це легально.